Історія інтернету. Зараз ми не уявляємо свого життя без інтернету. Та чи знаєте ви його історію? У 1958 році США створила DARPA – Агентство порядкових досліджень для розробки нових технологій. У 1960-ті роках з'явилася ідея створити мережу, яка працювала б навіть після ядерного удару та забезпечувала швидку передачу інформації між вченими. У 1969 році запускається ARPANET – перша комп'ютерна мережа, яка з'єднала чотири університети США. Перше передане повідомлення було «Логін». У 1973 році вчені Вінтон Серф і Роберт Кан створили TSR-IP-систему, що дозволило комп'ютерам різних мереж спілкуватися між собою. А 1 січня 1983 року ARPANET офіційно перейшов на TSR-IP, що вважається народженням інтернету. У 1984 році з'явилася система DNS, яка замінила складні IP-адреса на зручні назви сайтів, наприклад, google.com. У 1989 році вчений Тім Бернерс-Лі створив World Wide Web WWW, що включала HTML, URL і HTTP, зробивши інтернет зручним для всіх. У 1991 році з'явився перший веб-сайт, а в 1993 браузер Mosaic, який спростив доступ до мережі. У 1990-х інтернет став масовим. З'явилися Yahoo, Google, онлайн-магазини та електронна пошта. На початку 2000-х швидкісний інтернет і соціальні мережі Facebook, YouTube зробили його невід'ємною частиною життя. Сьогодні інтернет охоплює понад 5 мільярдів людей і постійно розвивається. Завдяки 5G і супутниковому інтернету Starlink зв'язок стає швидшим, а штучний інтелект, блокчейн і інтернет речей змінюють світ. У майбутньому нас чекають 6G, мета-всесвіт і нейроінтерфейси, які можуть повністю змінити спосіб нашого життя.
Тепер інтернет – невіддільна частина нашого життя. Він змінює навчання, роботу, спілкування та розваги. Запитання до вас. А яким, на вашу думку, буде інтернет у майбутньому? Напишіть у коментарях. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал і натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі!